Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, також ми є на всіх подкаст-платформах. І також підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Росія планує офіційно визнати Талібан. Терористи вже отримали запрошення.
М.
Ням-ням-ням-ням-ням. Офіційно визнати Талібан. А що, що в них там вже по планам? Ну, планують вони ратифікувати ІДІЛ і атестувати Хамас?
А- акредитувати Хезбалу.
Путін вже офіційно пообіцяв їм галочку в однокласниках. Все запущено. Так, про можливість зняття з Талібану статусу терористичної організації заявили в ем зе ес Росії спільно з Мін'юстом та іншими профільними відомствами. При цьому остаточне рішення з цього питання буде ухвалено вищим політичним керівництвом країни.
О, о, це що, це буде вище політичне керівництво країни? Мені подобається, що в цій новині е, ну, політичним керівництвом країни, ну, наче, наче це є якась спільнота людей, які в ході палких дебатів будуть вирішувати, що, що політичне керівництво – це не, не один старий дід і його голоса в голові. Це політичне керівництво.
Я думаю, що, можливо, просто в цього діда в нього закінчується вже місце в голові, і він вже не може запам'ятати, кого вони там визнали терористом. І там, ну, от, типу, нещодавно попалось пару нових свіжесеньких, класних <laughs> терористичних угрупувань. Він такий, значить, їх сюди, а тих, хто сачкує, ми виключаємо зі списку.
Які ще світу потрібні докази того, що Росія країна-терорист? Ну, у них є відповідні профільні відомства спеціально для цього. Ну, там по-любому, там же ж вже є комітет терористичних актів, совет по екстремізму, ну... Я думаю, що Росія, ну, вона настільки обожнює тероризм, вона так ним упивається, що в них вже ведеться якийсь облік, знаєте, діячів терористичних, от як у нас ФОП, да? Ну, і там якийсь Ахмед, він зареєстрований, на те, що КВЕД сімнадцять сорок шість, індивідуальна терористична діяльність, його штрафують, якщо він не виконав норму по терористичним актам.
Наць, ну ти ще питаєш, типу, які ще треба докази світу? Так том то і фішка, що світ прекрасно розуміє, що це доказ. Він просто такий, не хоче на них дивитися, не хоче дивитися на докази.
Я...
Їм достатньо доказів.
Вони такі, а, ага, і нема, і нема, куку, ого, ого, та нема, нема.
І нема.
Де ракета, де ракета, а, не, а, я в доміку.
Коротше, я поняв, що як визначати терористичну організацію, якщо з неї знімає статус терористичної Росія, поняв?
Психопати, ну.
Це точно.
Ну, ці вже точно, це, це королі тероризму.
Та-да, Росія – це перша в світі країна, яка може видати печатку терориста, завірену нотаріусом. Ну і кажуть, що в них вже навіть для роз-, розробки застосунку ВІЯ, скорочено «Війна і я», <laughs> це дуже зручно, там будуть в електронному форматі підтягуватись всі твої воєнні злочини, прям з картинками, ти такий, ух, будеш хвалитись друзям.
Та-да, я, я впевнена, там навіть є вія підпис, де ти можеш швидко взяти відповідальність за скоєний терористичний акт.
Але якщо ти не ти скоїв терористичний акт, то ти маєш заплатити налог е, у вигляді якоїсь мелкої пакості, типу, плюнуть в обличчя якомусь якійсь людині.
Дитині. Дит, з дитині, з дитині з найдобрішими очима.
Дитині, да. <laughs>
От їй плюй.
Це, считай, да, це, считай, п'ять відсотків, це спрощена система терористичного оподаткування. п'ять відсотків від суми е, тероризму, за який ти взяв відповідальність, це так плювок, да, плювок в
Та-та-та, ба... Ну, да. Бачиш жінку, яка кормить котів, дай їй ляща. Ну, вибач.
Да.
Та-да, це, це чисто Є С В, це по бажанню можна,
Да.
Можна, можна, да, можна, ні, але це ж росіяни, то
можна платити, можна ні.
Тобто, ви купаєте, що для Росії терористи всі, хто не терорист.
бажання завжди є.
Ну, виходить, для них це незрозуміло. Як можна не хотіти зробити теракт? Ну, ти розумієш, це для них нормальна історія. Кожен росіянин, житель Росії, він завжди думає, він завжди хоче, але не може зробити теракт, понімаєш? І він такий, типу, от би щас бабахнуть теракт, да? От, і не виходить. І коли вони бачать людей, які не хочуть, вони думають, да вони якісь сумасшедші.
Mm.
Так, да, ну, я впевнена, що вони, ну, знаєш, те, ну, токсично нав'язують е, е, тероризм молодшому поколінню. Вони такі кажуть, от, от Коленька, от Коленька, вже два ларька подорвав. А ти, а що ти, а ти, ти, а ти тільки один смітник, і то випадково. Ну, <laughs> ти ж навіть не планував.
Я думав, що, що може Росія збирає терористичних месників, бо, коротше, в певний момент треба сконцентруватись на тому, що ти вмієш найкраще. <laughs> І вони такі, ну ми краще за все в тероризмі. Надо, типу, збирати навколо себе людей і ділитись досвідом, тому що ми маємо ділитись цим. Проте вже зараз Р Ф робить конкретні кроки в цьому напрямку. Зокрема, спеціальний представник президента Росії в Афганістані Замир Кабулов заявив одному з російських агентств про те, що рух «Талібан» був запрошений на участь у форумі «Росія. Ісламський світ», <laughs> запланований на період з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте травня в Казахстані. В Ка...
Ну, я все ще...
Ой, sorry, в Казані.
Я не можу відійти від того, що це все, що там от них придумали, це називається <laughs> форум. Це, це форум, де буде обмін думок між терористами щодо того, як зменшити цінність людського життя. Да, типу, пане, цінність людського життя виросла за останній час на два відсотки. Що будемо робити? Запрошується спікер-терорист, і він такий, і він такий, як в тед-тоці, починає з прикола. Ви коли-небудь дивились на яблуко? А, Насправді це саморобна бомба. А-а-а! Всі такі, га.
Ну, почекай, через десь ще через місяць в них там буде терористичний комік-кон, <laughs> де всі приходять і вдягаються в улюблених терористів. І всі такі, блін, хоч би цього року всі знов не вдяглись в Путіна, бо, бо його маски і так уже взлетіли в ціні.
Ну, ми ж розуміємо, що Росія просто всіляко намагається робити вигляд, що вона нормальна країна. Вони такі, а у нас, дивіться, у нас, у нас все як у людей, у нас от, от форум, от у нас бейджики, ось у нас програмки, у нас шопери є. Да, в цих шоперах пояса шахіда, але, ну, вибачте, ми найняли агентство, ми зробили мерч, ми, ми нормальні.
Фірменний стіль. Нагадаємо, дві тисячі третього року рух «Талібан» був визнаний терористичною організацією в Росії після того, як його включили до відповідного списку Ради безпеки ООН. Раніше питання про зняття цього статусу вже обговорювалось в Росії дві тисячі двадцятого року. Кабулов зазначив, що це може статися після ухвалення аналогічного рішення в ер бе ООН.
Тобто був колись час, коли Росія робила так, як скаже ООН, це був дві тисячі третій рік.
Да.
Росія що не викупала, що вже тоді можна було, якщо вони не хотіли. От ООН внесли Талібан в список терористичних, і Росія... Я не можу повірити, що це було, що Росія така: о, ми теж тоді внесемо, це ж ООН! <laughs> Росія, ну, ти ж могла.
Який сором.
І що це взагалі про, тут кажеться про якесь аналогічне рішення ООН? Ну, що це за таке рішення? Е, визнати терористів не терористами, тобто ООН це буде робити. Ано, рішення ООН. Е, отримати ще одну чайну ложку суспільного осуду в свій басейн сорому. Визнати Талібан не терористами.
Ну і взагалі не дивно, що Росія, вона поважає рішення ООН тільки тоді, коли це стосується їх кінтів-терористів. Бо це ж, знаєте, як воно це з віком, що після тридцятої війни вже, ну, складно друзів собі знайти, тому треба за кожного триматись як за, за останнього.
Ну да, вони, вони, зі, вони, ну, вони з Бесланом вместе. Я зрозуміла, що для боротьби з тероризмом головне – це класифікація. Розумієте? Головне по спискам. Оці в списку основному, ці на карандашику, а Усама Бен Ладен, він взагалі був в екселівській таблиці, розумієте?
Не, треба, щоб всього був список. Якщо тільки ООН щось вичоркує список, всі ЦРУшники всіх країн, все, все, мене...
Всі такі чилім.
Це... Да, взрив був, але ж він виключений списком ООН як терорист, так що все нормально.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Всіх терористів, які будуть відвідувати форум в Казані, просимо завчасно приходити та брати з собою бейджики терористів. Також терористи-пенсіонери можуть прийти безкоштовно по посвідченню терориста-пенсіонера. З вами було шоу «Гомін Out».
А ми нагадуємо, що карту терориста можна оформити в четвертій касі. Вона одразу за коробкою з тротілом.
В голові ураган, приймай Талібан.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.